Продовжуємо роботу з внутрішньо переміщеними особами стосовно поселення їх у старостинських округах. На минулому тижні нам вдалося таку одну особу прилаштувати в село. Всього внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день у нас обліковується чотири тисячі вісімсот вісімдесят осіб. Також продовжуємо роботу з військовослужбовцями, які звільнені з військової служби, питання вивчення саме найактуальніших їх потреб. І е, хочу зазначити, що з сьогоднішнього дня продовжимо видачу гуманітарної допомоги на усіх пунктах видачі, але тільки ті, які ще не отримували, бо ми продовжимо видачу.
На минулій апаратній я говорив про те, що ви повинні вже говорити про заготовку дров і палива на зиму.
Працюємо над цим питанням. Що стосується заготівлі дров для опалення в зимовий період терцентру, ми підготували пакет документів і замовляємо тендерні процедури.
Ми повинні сьогодні всі чітко собі представляти, як будемо зимувати, хто в якій квартирі, хто в якому будинку, чим квартира буде опалюватися, де резерв електроенергії, таке інше. Вже сьогодні, коли літо, треба продумати кожній сім'ї цей напрямок роботи. Як опалюватися, як електроенергію запас, які акумулятори, яка електростанція, як підприємство буде працювати, як установа буде працювати. Сьогодні поки тепло.